В сятці, в мосі, після 3-градусного морозу. Хто збирає їсть синяки, ну вони дуже смачні, їх обварити просто. Не стримався сьогодні і пішов ще на тихе полювання. Всім привіт! Ви на каналі Добро Карпат, і ми знову ж вирушили на тихе полювання. Вночі в нас було на ранок 3 градуси морозу. Ну, тепер вийшло сонечко, то мороз зійшов. Ось. Будемо ми сьогодні побачимо, чи ще знайдемо ми білі грибочки. Ви погляньте, мухомор не замерз. Вже декілька днів мороз. Так, я піднімаюсь на гору. Так що, якщо я захекався, не звертайте увагу, тому що це гора. Ось. Добре, включимо. Ось, погляньте. Який грибочок. В сятці, в мосі. Після 3-градусного морозу. Ви просто подивіться. Неймовірний гриб. Шикарний. Просто неймовірно. Такий гарний грибочок в Карпатах після заморозків. Ух, на сушку саме раз. Подивіться, він красивий. Красавець який. Просто шикарний гриб. Чуть-чуть обмерший, бачите? Збоку. Ну що, збираємо далі такі грибочки. Просто приємно збирати. Ви просто погляньте, які два близнюки. Які неймовірні гарні грибочки. Ось в такому смерековому лісочку. Просто неймовірно. Ось подивіться, які гори. Що, будемо їх рвати? Один. Подивіться, вони здорові. Ух, просто красені. Навіть не підмерзли нічого.
Просто бомба. Шикарні грибочки. Ну що, шукаємо далі? Ось погляньте, де я збираю гриби. Бачите, частина лісу вже пожовкла, а з правої частини ліс мішаний, смерековий і березовий, ще поки зелена. А ось тут вже жовта. Ось в такому лісі я збираю. Такі у нас Карпати. Добре, збираємо далі. Ось погляньте, якщо ще коники стрибунці є, бачите, які вони. Дивно, що після морозу вони ще вижили. Значить, гриби ще будуть, тому що грибниці повністю не змерзли. Ось там ще. Ось погляньте. О. Ось погляньте. О. О. Ось погляньте, який гарний білячок. Погризений, але він просто гарний. Це можна навіть назвати, що він боровик, напівборовик. Напів такий, його погризли, але молоденький такий вродився. Тут він не замерз. Ну, досить гарний молодий гриб. А це у нас що? Тут свині порили. Це у нас о, підберезники. Ось оцього я вломив. Три були, походу. Ось. Мо вони не померзли? Дивно. Дивно. Ось три підберезники, що в нас. Ось оці підберезники, вони дуже бояться морозу. Саме перші бояться морозу і вони не родяться. Значить, тут тепло їм, що вони вродили і ростуть. Збираємо далі. Ось подивіться, де польський гриб породився. Із біляшками разом. Біля такої ялинки гарної. Бачите? Погода просто супер. Погляньте. Ось такий польський гриб. Досить гарний грибочок. Берем.
Ось такий у нас мішаний ліс. Гарна природа. Прогулянка просто супер. Мішаний ліс. Я в мішаному, повторююсь. Ось подивіться, який грибочок. Це у нас синяк. Синяк. Він теж нам сойде. Він смачний гриб. І подивіться, тут він. О. Ось подивіться, які. Досить смачні гриби. Прирівнюються до білих. Так що в коментарях можете мені написати, хто збирає їсть синяки. Ну вони дуже смачні, їх обварити. Просто бомбезні. Смачні, смачненькі гриби. Так що ми їх теж беремо. Ось сьогоднішній мій улов тихого полювання. Сьогодні не стримався, на 1,5 години заскочив в ліс, щоб ще назбирати грибочки. Ось такі екземпляри. До речі, один молодий, такий підбуковий боровик. Схожий більше до боровика осінній по кореню я бачу. Оцей схильніший більше до осіннього, це два літні. От. Польського гриба ще не знайшов, підберезники. Як на диво, теж вродились, вони перші морозу бояться. Ну і синяки, синюри у нас називають їх. Ось вони теж дуже смачні гриби на зажарку. Ось такий у нас получився сьогодні похід по грибочки. Не густо, но і не пусто. Добре тоді, до зустрічі. Ще зустрінемося.